Сьогодні покажу вам, як виглядає прийом у сімейного лікаря в Канаді. Я вже 3 роки тут живу, і це не мій перший візит. Але саме в цій клініці я ще не була. В Канаді лікарі працюють у різних локаціях, і в апойтменті мені прийшло, що сьогодні мій лікар приймає саме тут. Всередині немає звичайної реєстратури. Я просто зайшла, сіла, і вже за хвилину вийшла медсестра, назвала моє прізвище і запитала: "Це ви?" Кажу: "Так". Вона дала мені листок із QR-кодом і сказала підтвердити мої дані онлайн. Це займає хвилинку, бо апойтмент уже був оформлений. Кабінет простий і стандартний для Канади. Кушетка, мінімальні інструменти, рукомийник. Вони тут всі виглядають приблизно однаково, незалежно від клініки. Далі я розкажу, як проходив мій прийом. Лікар запитав, з якими симптомами я прийшла, уточнив, що мене турбує, і одразу призначив лікування. Симптоми були неважкі, тому він швидко визначив, що мені потрібно. Також він дав направлення на аналізи крові. Це тут стандартна практика навіть при легких станах. А в кінці відео я покажу, як виглядає аптека в Канаді, як тут замовляють ліки, скільки мені обійшлися медикаменти та які саме призначення я отримала. І ви побачите різницю між прийомом сімейного лікаря в Канаді і в Україні, а також як по-іншому працюють аптеки та отримання ліків у наших країнах. А на кінець відео я розкажу вам, що запропонував мені лікар. Було так по-канадськи, чесно, я була в шоці. Такий простий момент і відчуття таке, що не очікувала зовсім. Додивіться це відео до кінця, чесно, ви теж будете трохи шоковані. 3 місяці тому чоловік взяв рандеву для себе, бо рандеву чекав 3 місяці. І поки прийшла його черга, оказується, що йому вже не треба лікар, він вже виздоровів і все окей з ним. Але так як появилося віконце, коли я дуже хвилююся, в мене на лиці дуже червоні плями, ось такі, як зараз. Я вся просто в червоних плямах, і я дуже занепокоїлася, чому ці плями появляються. Я розумію, що це я хвилююся, це нормально, але вирішила, так як є вже віконце, піти до лікаря, запитатися. Ну і крім того, в мене там на пальці щось вискочило, якби не серйозно нічого. Але зараз я сиджу в лікаря, він вже балакає десь 15 хвилин, напевно, з кимось інакшим. Але знаєте що? От я прийшла, і так приємно, це лікар-українець, його звати Артем. Забула, яке його прізвище, але його звати Артем, і молодий лікар, десь 30 з чимось йому. І так сиджу, і так, знаєте, так приємно, що чуєш свою мову, і ніби то аж на душі так тепліше стало.
Тому що, звичайно, що ми вдома всі спілкуємося українською, ну, але кругом люди, це все французи, де би ти не пішов, ну, як французи. Ми в Квебеку знаходимося, і тут все французькою мовою, англійську рідко коли почуєш, і якби чи в магазині щось сказати, чи навіть медсестра говорить французькою, то я з нею французькою говорила. І я чую за стіною, як він балакає з другою людиною.
Я вже сиджу в лікаря. Тут в лікарні прийшла медсестра, спитала причину мого приходу, чого я сюди прийшла, поміряла мені тиск. І я сказала, що я прийшла, що в мене лице дуже червоне, і сказала, що щось на пальці вискочило. А таке як запалення, мені треба або якусь мазь виписати, або, можливо, антибіотик вже треба, не знаю. То ось так я сиджу, бачите, в мене лице червоне. Чекаю лікаря. Вона прийшла, все поміряла, розпитала мене, записала в книжечку і сказала: чекайте, зараз прийде лікар. Але знаєте що? Тут завжди лікар не спішить йти. Кожен раз, як я приходжу якось до лікаря, завжди чекаю десь приблизно в середньому 15 хвилин. Деколи 10, але не швидше 10 хвилин приходить лікар. Ну, так якось, ну, не спішають.
Не знаю, що лікар мені скаже, чи назначить якісь вітаміни. Я буду тримати вас в курсі. Зараз він прийде, і я потім вам все розкажу, як що пройшло. Але ви собі уявляєте, 3 місяці чекали на запис. Таке тут життя в Канаді. Ну, а що зробити? Що зробити інакшого вигляду? Це ще добре, що в мене нічого серйозного. А так куча людей записуються до лікаря, поки попадуть. Хтось вмре, а хтось вже виздоровіє.
Bonjour.
J'ai besoin juste 12e et 13e. C'est pas besoin. Ça. Et thank you. Oui, merci.
Я зараз знаходжуся в аптеці, і тут така аптека, що тут в аптеці є всякі різні. Там, я, наприклад, біля відділу з лейкопластирами, всякі різними штучками. Тут відділ, що можна ззаді мене приходити, показувати направлення від лікаря, даєте там, і то направлення від лікаря вони беруть і готують ваш заказ. Я підходжу, ми тут всі стоїмо, чекаємо свій заказ. І тут, до речі, така аптека, що можна терміново, наприклад, у вас якась проблема, і терміново записатися до як педіатра, скажімо так. Я зараз чекаю, мені дадуть мій заказ. Виписала мені на мазь антибіотик і капсули пити антибіотик. А то я ось чекаю. Одним словом, аптека тут така. До речі, якщо ви хочете відео про аптеку, а вона точно не така, як в Україні, різна всяка, чого тут тільки в аптеці не продається, і всякі різні штучки-мутлучки, і скільки різних видів обезболюючих. Тут знаходиться такий пункт, як очікування. Ми очікуємо на свої лікарства, і тут можна перевірити, тут заказати своє до лікаря цього, що я вам показувала. Тут, дивіться, безкоштовно можна поміряти собі тиск. Як цікаво, книжечки можна почитати. Стенд якийсь. А ще в аптеці можна просто прийти і купити ось так окуляри. А ще в мене така проблемка є. Вискочив у мене такий, як мозоль на пальці. І що тут в нас є для цього? Такі штучки є. Можна купити пластирі. Ось такі. А мені потрібна оця штучка. До речі, я її вже брала. Ось ця. Для того, щоб заморожувати бородавку. Пише одна секунда, але одна секунда це якби, ну, одним словом, отак. Тут різні є. $18 чи... А що воно буде? А, дивіться, ще й акція. $19, а було 25. Класно. От є такі штуки. Не знаю. Отак. Азот. От там ще одна є. Можна подивитися всякі різні. Ось так працює аптека. Там чекаємо на своє лікарство. Отак.
О, там, бачите, такі пакетики є. І ті пакетики, це по телефону дзвонять лікарі і заказують лікарства для своїх пацієнтів, і пацієнт просто приходить і забирає його. Отак оце моє лікарство. Ой, беру таблетки. Там написано все, як пити. Беру. Ой. О, о, це vous voulez expliquer?
Juste, ouais, <laughs> Oui, donc pour le conseil, ça c'est un antibiotique à prendre deux fois par jour, donc matin et soir. Vous n'avez pas d'allergie aux médicaments?
Non.
Ok, parfait. Donc, vous prenez les 10 jours, il faut terminer au complet. Il faut avoir un peu de nausée, parfois une légère diarrhée, ça arrive. En général, c'est quand même très, très bien toléré.
D'accord.
Ça, c'est un antibiotique topique, donc on applique au niveau de la plaie trois fois par jour pour 7 jours.
Oh, d'accord.
Ça marche?
Oui.
Si vous avez des questions, vous pouvez nous rappeler.
Merci.
D'accord?
Merci beaucoup.
Merci. Bonne soirée.
Bonne soirée.
Vous avez besoin d'un sac, madame?
Oui. Merci. Oh, c'est encore payé. Merci beaucoup, c'est gentil.
Ça fait plaisir, ça fait plaisir, madame.
Все, я закінчила, заплатила, взяла оце, пакетик мені дали. Їдемо додому. На вулиці в нас мінус 12. Коротше, треба бігти в машину. Це, і дивіться, скільки я за то заплатила. За оце і це, от мій чек, я заплатила 45 доларів 72 центи. А за оцю штучку від бородавки я заплатила 21 долар 83 центи. Ще раз всім привіт, я вже вдома. Я показала вам, які лікарства я купила, скільки вони коштували. У мене було рандеву на 16:40. Я прочекала до 5:15. Я прочекала, виходить, що 45 хвилин. Офіційно мій прийом мав початися без 20, а медсестра мене взяла половина п'ятої. І от 15 по п'ятій прийшов аж лікар. Він говорив за стіною з якоюсь теж українкою це була. От уявіть собі, що тако приходиш на прийом, а так довго треба чекати. Вони якось не спішать, і це, мені здається, зі всіма лікарями. Бо в Україні, коли ти брав якесь назначення, от апойтмент до лікаря, там, наприклад, рівно на 12, то ви так і потрапите рівно на 12. А можливо, я не права. Напишіть, будь ласка, в коментарі, якщо в Україні це не так. Але наскільки я знаю, що в Україні це так. Одним словом, я сказала лікарю, що в мене червоне лице, не знаю, чому воно дуже в таких плямах. Він мені назначив аналізи на
Кров, визначив, я повинна сама взяти рандеву. Рандеву – це зустріч, якби назначити зустріч. І знаєте, що тут не так, як в Україні, що все в одній лікарні, тут все розкидано по різних лікарях, і є спеціальна лікарня, де ви здаєте всякі різні аналізи і прививки. Це як поліклініка окремо. І от де ви живете, там можете собі взяти близько, нема різниці, де ви живете. Тобто просто назначити, якщо там є, наприклад, вільне місце, ви йдете туди, берете собі апойнтмент для того, щоб здати кров. Воно безкоштовно, тут медицина безкоштовна, але бачите, як за ліки треба платити. І, можливо, в когось є така страховка, яка покриває це. На рахунок мого пальця, який трошки загноївся, я не знаю, так робила манікюр, а він чомусь загноївся, я сама не побачила, як це сталося. Можливо, і лікар сказав, що я занесла інфекцію, назначив мені от таблетки, антибіотики і мазь місцеву. І все. А насчет оцього мозоля. Знаєте, що він мені сказав? Він мені каже, прийди до мене в другу клініку, бо того разу він брав, типа, якби цього разу він приймав інакші клініці, ніж завжди він приймає. І каже, в тій моїй клініці, де я завжди є, там є у мене азот спеціальний, він дуже сильний. А я просто є спеціальний азот. Я кажу, а я не можу сама купити в аптеці ніби оцю штучку від мозоля. А він каже, можеш, але вона каже, $25 коштує, що ти будеш купляти? Прийди до мене в клініку, я тобі ніби безкоштовно зроблю, і воно сильніше і краще діє. Здається, що так все просто, знаєте, безкоштовно прийшов і воно все тобі зробили. Але справа в тому, що для того, щоб прийти в клініку, треба знову брати рандеву. І от в тому вся загвоздка. Мені просто піти легше потратити $25 на оцю штучку, яка заморожує мозоль, бо він такий реально великий. І ніж брати рандеву і йти ще раз до нього, хоча я знову до нього піду, тому що мені треба буде, я назначу собі аналізи, піду і з готовими аналізами, які прийдуть мені на пошту, я тоді зможу з ними піти до того лікаря, він якби вважається наш сімейний лікар, і тоді він зробить лікування, скаже, або ніби якщо треба спеціаліст спеціальний, ніби піти до косметолога, або оцього шкірного лікаря, забула, як він називається. Одним словом, я прочекала там, пробула, з ним проговорила 10 хвилин, він мені розказав все, і це вже вечір був, і я пішла додому вже. Заїхала в аптеку, і якби, коли ви купляєте, ще теж така маленька, як ти скаже, деталь, коли ви купляєте якісь ліки в аптеці, ви повинні бути зареєстровані в тій аптеці. Ви даєте направлення від лікаря, листочок, приходите в ту аптеку. Якщо ви не зареєстровані, А то треба реєструватися в цій аптеці. Я не знаю, як типу вони вводять дані вашого сімейного лікаря, підтверджують, одним словом, щось таке. Але ми зареєстровані аптеці, як в тій аптеці, від якої недалеко живемо, і тому ми переїхали в інакшу аптеку, тобто до себе. Бо там, де ми були, там, де я була, ніби він приймав, там теж була аптека, але якась інакша, на ній, певне, зараз треба було реєструватися. То я вирішила просто цього не робити, а просто піти в свою аптеку, там, де я завжди купляю лікарства. І знаєте, ще один прикол, каже до мене лікар. Знаєш, що я би тобі порекомендував взяти вакцину від бородавок. Кажу, ну, але то є загвоздка, воно коштує $600. А якщо ти маєш страховку, то страховка може тобі покрити тільки половину. Ну, каже, ну, $600, то можна, каже, з'їздити в Мексику за ті гроші. Я кажу, ну да. Та й прийшла в аптеку і кажу, дивіться, мені треба тільки це і це, і пункт, того не треба, я не беру. Ну, $300 просто за вакцину від бородавки, і то не знати, чи вона взагалі подіє. Що ви думаєте про це? Напишіть, бо це, чи взагалі в Україні є така штука, вакцина від бородавок. Це дуже цікаво. Ось такий вийшов у нас прийом до лікаря, але насправді терапевт, генераліст – це терапевт. І справа в тому, що от так приходиш до лікаря, він назначає лікарства, і якщо є потреба, якщо він, наприклад, там не глибока проблема, він сам може визначити лікарства, але якщо потрібні, наприклад, там рентген або щось іменно точний якийсь лікар, то він тоді дає вже іменно генераліст, дає направлення до вузького спеціаліста. І тоді вузького спеціаліста лікуєтеся, або, можливо, якісь ще проблеми, то ось так треба брати рандеву, тобто назначати зустріч до лікаря. Отака в мене сьогодні вийшла поїздочка до лікаря. Показала вам трошки аптеки. Підписуйтесь на україномовний канал, я буду рада вас бачити. Я тільки почала вести свій канал, хоча я вже 3 роки живу в Канаді, і знаєте, тут кожен день щось стається цікавого. У мене взагалі в планах дуже багато знімати відео різного, дуже багато різного контенту, бо тут життя відрізняється від України і дуже багато всього цікавого. Друзі, я вам бажаю миру Божого в серцях ваших. Бажаю вам Божої охорони, де би ви не були. Бережіть себе та своїх близьких і будьте благословені. Всім па-па! До наступного відео!